Вітаю вас, дорогі мої друзі, браття і сестри. Першочергово з тим, що свята Чотиридесятниця дійшла свого завершення. Хто чув постійно це слово «чотиридесятниця» і до сих пір не може зрозуміти, що це таке, чотири десятки днів ми знаходимося у посту, тобто в утриманні тілесному і духовному. І це все пов'язане з сорокаденним постом нашого Спасителя перед початком Його святої проповіді, коли він перебував сорок днів та сорок ночей в пустелі. Але до Пасхи іще залишився трішки більше як тиждень. Як це для нас розуміти? А виявляється, що до сорока днів додається дні особливого почитання церквою днів, коли наш Спаситель перед своїм Воскресінням звершив дійства певні тут, в цьому видимому світі. Ось, до прикладу, субота, яка додається до Святої Чотиридесятниці, називається Лазарова субота, оскільки Господь воскрешає рідного брата Марфи і Марії Лазаря, який вже чотири дні лежав у погрібальній печері, і коли він прийшов і сказав відвалити камінь, то його попередили, що уже смердить, тобто уже розпочалося розлагання тіла, і трупний запах було чути, який доносився із печери. Але Господь, як всемогутній, знає, що у його руках і життя, і смерть, і він може повернути, і точніше воскресити навіть четверодневного Лазаря. І він це звершує над Лазарем, і Лазар у пеленах виходить із печері воскреслий. Звісно, що дуже багато зійшлося людей на це дійство, всі дивувалися, адже до цього Господь воскресав із мертвих, но не тих людей, котрі вже почали розлагатися своєю плоттю. Відповідно, субота називається Лазарова субота, але це одночасно і канун Великого дня, недільного дня, який у Великому пості називається Вербною неділею. Тому що Господь вирішує зайти в місто Єрусалим, але не просто зайти, а Він заїжджає в нього на маленькому молоденькому ослику. Звісно, що люди очікували, що буде заїжджати цар, який, звісно, мав би логічно заїхати на коні, в обладунках для того, щоб позбавити римського гніту, який переживав на той час іудейський народ. Але Господь кротко заїжджає в Єрусалим на ослику, і люди, зрізавши гілочки пальми, простеляють йому дорогу і вигукують: «Осанна, сину Давидову, благословен, грядий во ім'я Господнє». Цю подію описують всі чотири євангелісти, але у неділю ми за божественною літургією читаємо саме уривок Святого Письма від святого апостола Євангелиста Іоанна. Будь ласка, уважно послухаємо його разом.
За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним з тих, що воз... возлежали з ним. Марія ж, взявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами від мира. Тоді один з учнів його, Іуда, Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому було б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодій. Він мав при собі грошову скриньку і носив, щоби туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це до дня погребіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато з іудеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб бачити і Лазаря, котрого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовилися убити і Лазаря, бо заради нього багато з іудеїв приходили і вірували в Ісуса. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і вигукнули: «Осанна! Благословен грядущий во ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонова, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Учні його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо. У наш час Вербна неділя супроводжується певними традиціями після Божественної літургії, і в тому числі на вечірньому богослужінні напередодні цього дня церквою звершується особлива молитва, її читають над вербовим гіллям для того, щоб освятити, оскільки, не дивлячись на те, Пасха рання чи пізна, так природою облаштовано, що Господь благословляє саме вербі найперші розпускатися до вербної неділі. І люди, які у наших краях не мають можливості знайти десь пальмове гілля, як це було в Єрусалимі, беруть вербу, приходять до церкви, моляться і символізуючи тих людей, котрі зустрічали нашого Спасителя в Єрусалимі, зустрічають Спасителя у своєму житті із освяченою вербою. Звісно, що на цьому романтика і красота цього свята закінчується для людей не воцерковлених. Тому що воцерковлені люди розуміють, що це починається страсний шлях нашого Спасителя. Усі кричали йому «Осанна вишніх», тримали на руках дітей своїх, і сказано, що із тих, хто іще до сих пір вкушає материнське молоко із грудей, по церковному сущих совершили сі главу, хвалу. Тобто із тих діточок, які тримали на руках, які, по ідеї, ще не вміли розмовляти, але і вони воздали славу Богові. Інші церковні тексти розповідають нам про те, що сказано, що навіть і каміння би тоді заволало, якби і діти замовчали. Іншими словами, не можна Богові не воздати хвалу. Йому потрібно хвалу воздавати. І люди воздавали йому при вході в Єрусалим. Але, як каже Святе Письмо, не заради величі божества Його, а заради того, що Він творив великі чудеса, такі як, до прикладу, Воскресіння четверодневного Лазаря. І воістину віруюча людина, воцерковлена, знає про те, що більшість із тих людей, котрі сьогодні кричать нашому Спасителю «Осанна вишніх», ще пройде декілька часу, і вони будуть кричати «Розіпни, розіпни його». А ще такі будуть звучати страшні слова, які іудейський народ промовив, і не доведи, Господи, переживати це у нашому житті. Вони сказали: «Кров Його на нас і на дітях наших». Але ми знаємо, що хресні страждання нашого Спасителя першочергово призвели до перемоги над смертю життям. І ті, хто вірує у нього, Господь на хресті дарував можливість нам усім, звершивши свою жертву і своїм життям, і своїм достоїнством, дав нам можливість увійти у Царство Боже, щоб наша вічність не закінчувалася в блаженстві. І тільки ті люди, котрі знають Святе Письмо, ходять до церкви, іншими словами, воцерковлені, розуміють, що Вербна неділя – це тільки початок духовного такого шестя із нашим Спасителем, яке називається Страсною неділею. До сорока днів додається Лазарева субота, додається Вербна неділя і аж всі дні до Воскресіння Спасителя. Ми будемо з вами проживати на цьому тижні середу, коли Іуда Іскаріотський зрадив нашого Спасителя, видавши його первосвященникам, сказав, що я покажу вам, хто він, і ви його, будь ласка, Схопіть під стражу. Ми будемо з вами проживати четвер великий, де Господь установив на Тайній вечері таїнство Євхаристії, це причастя, коли під видом хліба і вина ми причащаємося істинного тіла і крові нашого Спасителя. Ми будемо з вами проживати і Страсну П'ятницю, коли нашого Спасителя після того, як спіймали в Гефсиманському саду, мучили, били і в кінечному результаті так само торжественно, як це було при вході його в Єрусалим, його торжественно з Єрусалима виводили, але торжественно мається на увазі в переносному смислі. Він був побитий, опльований, на його грудь, на його плечах був возвалений тяжкий хрест, на якому і на Голгофі його і розіп'яли. І яка велика переміна відбулася у людей, які щойно недавно зустрічали його і зараз проважають з великою злобою і ненавистю. Тому Вербна неділя, дорогі мої браття і сестри, навіть не дивлячись на те, що церквою дозволено нам попущення у тілесному посту, тобто ми можемо вкушати рибу саме в цей день, ми все ж таки готуємося до Страсної неділі, який возлагає на нас також дуже великий піст, і тілесний, і духовний. Тому слідкуйте за церковним розпорядком, коли що служиться, постарайтеся по можливостям приходити на вечірні богослужіння, на літургії, які останні будуть перед Пасхою служитися. І таким чином ми до кінця завершимо з вами подвиг Великого посту, який, наголошую, складається із Четверодесятниці, тобто сорока днів, і вісім днів – це Лазарева субота, Вербна неділя і повністю Страсний тиждень з суботою включаючи. І дочекаємося з вами Пасхи Христової. Будьте всі здорові, Богом хранимі, і нехай наші діти воздають разом із нами сьогодні хвалу Богові. Осанна вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє.